Зараз я вам покажу вправу для живота. Це йогівська вправа, вона гарно допомагає, ось можна зробити масаж живота, а потім цю практику для, так би мовити, внутрішнього вогню. Ми робимо удіяну бандху, ми робимо махабандху, тобто це такі, як би мовити, замки в йогі, коли ми ось так притуляємо підборіддя до шиї. Це верхній замок, нижній замок ми будемо підтягувати м'язи промежини і втягувати живіт, а потім робити животом такі вихлопи. Це гарно для кишківника, ну і взагалі для всього організму, але ми не напрягаємося, не натужуємося, а робимо, так би мовити, на тонусі. Тобто це виглядає так. Ми стаємо, нож, ножки наші м'які, руками, руками впираємося в коліна і е, видихаємо повітря. І потім ось так, от, як би мовити, голову трохи подаємо назад, підборіддя в такому положенні стає сюди. І ми видихаємо повітря. Я стану боком. Ось наш теж куприк піджатий. Видихаємо повітря. Якби розширяємо ребра, трохи живіт підтягується догори. Зараз ще раз зроблю. І потім животом всередину, назовні, як би мовити, на затримці робимо декілька вихлопів. Не тримаємо, не перетримуємо, але все ж таки робимо це до свого максимуму. Добре, зробимо так п'ять разів. І це Гарно на, е, звичайно, на пустий, наче, наче на пустий шлунок, або після довгої перерви, там через три-чотири години після їжі. І ще раз. Вдих, повний видих. І ще два разочки. Вдих, видих. І ще один раз <clears throat> на, на зараз. Вдих, видих. Добре, зробили. Можна потім по е, часовій стрільці ось так трохи провести. Ну, не, не давити, але і не так, щоб просто по шкірі. Трохи є натиск. Подякували своєму животику. Добре, можна робити багато раз таку вправу. Це також, як і вакуум, гарно впливає на нас і допомагає нашому здоров'ю. Дякую. Робіть цю вправу.